1 жовтня відзначається Міжнародний день людей похилого віку. З нагоди свята у вівторок для лозівських ветеранів у дитячій музичній школі було проведено концерт.
Вже третій рік поспіль Міжнародний день людей похилого віку міська рада ветеранів відзначає в дитячій музичній школі. Її директорці ветерани і на словах дякують за гостинність концерту, а цього разу ще й офіційну подяку підготували і на цьогорічному заході документ вручили як партнеру. Загалом всіх своїх благодійників і помічників міська рада ветеранів відзначила. Серед них підприємці, медійники, відділ культури міськради. Їм дякували за допомогу, сприяння повсякденній роботі організації, а благодійному фонду «Патріоти» за підтримку активістів.
Мы обратились в фонд «Патриоты», и Гиршфельд Анатолий Моисеевич выделил нам деньги для поощрения наших активистов ветеранского движения.
Усього 12 чоловік, серед них четверо учасників бойових дій. Близиться 70-річчя визволення України, тому визволителів вирішили відзначити, пояснює голова міської ради ветеранів Валентина Книж. Решта заохочених – голови первинних ветеранських організацій підприємств, організацій, які заслужили винагороду. Ветеранів, які зібралися в залі, привітав заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько.
Ми бажаємо вам миру, ми бажаємо вам злагоди. Від імені Лозівського міського голови Степанова Сергія Федоровича, від імені виконавчого комітету, депутатів Лозівської міської ради, дозвольте побажати вам життя, в якому є мир, в якому є злагода, в якому є щастя.
І пообіцяв, що докладатимуть максимум зусиль, щоб сьогодення людей похилого віку було світлішим і радіснішим. Святковим його цього дня робили вихованці музичної школи і школи мистецтв, які виступали перед ветеранами. У концерті були задіяні практично всі відділення.
Как приятно, что мы сегодня все вместе собрались. Я думаю, что вот эта встреча никого не оставила равнодушным и тронула душу и сердце сидящего каждого в зале.